Зичим вам дуже багато гарних вражень, адже сьогодні наш дитячий садок покаже вам і розкаже, що вишиванка – це не тільки оберіг українського роду, а ще й слава, міць і обов'язково перемога.
Могилів-Подільський заклад дошкільної освіти номер 1 завжди вражає креативним підходом до виховання дітлахів та яскравими, блискавично організованими святковими подіями. Не винятком став і День вишиванки, що подарував малюкам чимало позитивних емоцій. Завдяки фантазії та майстерності вихователів, а також щирій любові до своєї справи, у садочку народилася унікальна вишивана країна дитинства. На тематичних локаціях допитливі дошкільнята знайомилися з мистецтвом української вишивки за допомогою природних і прикладних матеріалів. Затамувавши подих, вихователі спостерігали за виступами малечі. Діти готувалися до свята з неабияким старанням і підкорили серця гостей щирими, по-дитячому теплими віршованими рядками.
Вишиванка – оберіг, український гарний рід, береже тебе в родині, в нашій славній Україні.
Вишиванка – символ роду, збереже нас і в негоду, її мати вишиває, нас в життя благословляє.
Святкова атмосфера об'єднала не лише вихованців та педагогів, а й поважних гостей. До маленьких учасників долучилися представники Могилів-Подільської міської ради, зокрема міський голова Геннадій Глухманюк та делегація з міста Ізмаїл, які завітали до садочка, аби розділити радість свята. Поділившись враженнями, Геннадій Григорович наголосив, що вишиванка – це не просто одяг, а жива нитка, що з'єднує українців крізь покоління.
Вишиванка – це наше історичне надбання, це наш оберіг, це наша броня. Це є тим джерелом єднання нашої нації.
Тематична вишивана країна дитинства засяяла барвами у поєднанні з яскравими танцювальними номерами, що додали святу особливої динаміки та натхнення.
І буде і святковий час, любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса?
Свято, приурочене Дню вишиванки, стало справжньою феєрією для вихованців Могилів-Подільського закладу дошкільної освіти номер 1. Малеча не лише весело провела час, а й відкрила для себе яскравий світ української вишивки. Діти з гордістю демонстрували власноруч створені орнаменти, милувалися вишиваними витворами та щиро раділи можливості доторкнутися до національного мистецтва. Такі заходи мають велику цінність, адже через гру, творчість і живе спілкування малюки природно занурюються у глибини українських традицій, формують повагу до культурної спадщини і вчаться бути її гідними продовжувачами.